Дорогі сестри, брати у Христі, Христос воскрес! З Божої милості ми діждалися того величного дня, коли наша церква прославляє цю величну подію історії людства, коли наш Спаситель подолав смерть. І ми тріумфально співаємо у ці дні про цю його силу божественну, яка змогла подолати найгіршу руїну для людини – смерть. Жінки-мироносиці, які прийшли до гробу Господнього, найперше мали ласку почути ту добру звістку від ангела Божого, що Спаситель, якого вони шукають, їхній вчитель Ісус з Назарету, Він воскрес, його немає там у гробі, сповістив ангел. Вони з тою вісткою спішать до учнів Христових, апостолів, і це їм вселяє велику надію. Це були тривожні дні для них, коли вони перебували у смутку, в розпачі, але Божа милість перемінює їхні думки, їхні наміри, і з чарування вони переходять у надію. Ми, дорогі брати і сестри у Христі, в часі, коли ворог лютує проти нашого народу, коли гинуть наші найкращі дочки і сини, коли наш народ став проти того злющого, ненависного агресора. І особливо в ці дні покладаємо велику надію на Господа Бога, визиваємо до Нього і віримо, що добро завжди перемагає зло. Як Христос подолав це найбільше зло людства, смерть, так і ми віримо, що Господь Бог допоможе цій правді здолати неправду, що добро переможе всяку злобу людську, ненависть, гнів. І втішаємося цією ласкою від Господа Бога і прославляємо Воскреслого Христа, віддаваємося, як ми найбільше у ці дні, щоб Божа ласка, Божа милість далі нас провадила наш народ до перемоги, до добра, до миру. Всім бажаю мирних, щасливих днів і просимо, молімо Господа Бога про цей мир, щоб він скоріше зійшов на нашу землю. Цей Божий мир, який Господь Бог вділив своїм учням апостолам після Воскресіння. Хай цей мир огортає кожне серце віруючої людини. Хай Господь Бог втішає нас своєю ласкою, щоб наш народ і ми, кожен зокрема, у надії на Господа Бога досягнули кращого часу, щоб розквітла наша надія у Господь Бозі. Христос воскрес!